Танки, БТРи, гаубиці та системи протиракетної оборони. З самого початку повномасштабного вторгнення союзники забезпечують Україну різними видами озброєння. За підрахунками видання Bloomberg, наприклад, танків отримали 4 сотні, понад 1000 бронетранспортерів, 400 одиниць самохідної артилерії, також 8 ракетних батарей «НАСАМС». Незабаром з'явиться і ЗРК «Петріот». Однак це не кінець. Партнери підсилюють нашу армію новими поставками озброєння.
Для того, щоб українські сили оборони перемогли ворога в цьому двобої і не лише мали можливість ефективно оборонятися, а проводити дієві потужні контрнаступальні заходи, які спрямовані на деокупацію України в кордонах 91-го року, нам потрібно щонайменше 300 одиниць танків, 600-700 броньованих машин і до 500 одиниць артилерійських систем. На реалізацію цього плану зараз і працюють наші західні партнери.
Що ж отримає Україна? Естонія оголосила про виділення значного пакету військової допомоги розміром у 113 мільйонів євро. До нього увійдуть десятки гаубиць 155 і 122 міліметрів, також протитанкова зброя і снаряди до неї. Швеція ж надасть озброєння на 419 мільйонів доларів. Відправлять 50 БМП і САУ «Арчер», про які просила Україна ще з початку війни. Однак шведи довго пручалися і не хотіли ділитися.
Військова підтримка України є абсолютно необхідною. Побажання України мають велике значення для нашого рішення.
Канада надасть 200 БТР, Німеччина теж готова допомагати. Однак дозволу на передачу своїх «Леопард-2» ще не надала. Ці танки у випадку схвальної відповіді приїдуть із Польщі. За інформацією ЗМІ, Шольц в розмові з Байденом дав згоду на передачу «Леопардів» та за умови, що США в свою чергу поділяться «Абрамсами». Польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький в інтерв'ю одному з видань зазначив, вони не чекатимуть дозволу від Берліна.
Ми цю згоду або швидко отримаємо, або самі вчинимо так, як потрібно. Потрібно, щоб данці, фіни, французи та інші, але насамперед Німеччина, у найкоротші терміни запропонували свої сучасні танки.
Та з чим пов'язана така масова передача такої кількості зброї? Військовий експерт Олександр Коваленко каже, наразі серйозних зрушень на фронті, які би вказували на наступальні дії окупантів, немає. І жахачки про 700 тисяч російських солдат, які можуть в будь-який момент піти вперед, лише вигадки.
В неї десь вона десь спрятала 600 чи 700 тисяч особового складу, які можуть вести наступальні дії.
600 тисяч, так. Оця історія, да.
Це маячня. Ну, приховайте десь 700 тисяч особового складу.
За словами експерта Владислава Селезньова, наразі стільки озброєння потрібно для захисту, та контрнаступальні дії ЗСУ уже не за горами. Раніше глава ГУР Кирило Буданов, і не лише він, зазначав, перемога буде у серпні 2023-го.
Для того, щоб такий план було зреалізовано, Потрібна стала санкційна політика проти Російської Федерації, ну, саме те, що ми зараз з вами всі спостерігаємо. І друге, це всебічне забезпечення потреб українських сил оборони. Тією технікою, тим озброєнням, тією кількістю боєприпасів, яку вимагає український Генеральний штаб. За таких умов, відповідно, український контрнаступ буде максимально ефективним.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.